Щоб наша влада відчувала, що наш народ бореться за наших героїв, щоб вони шукали рішення, щоб ці обміни здійснювали, щоб вони підключали міжнародних партнерів і в цілому світове суспільство стимулювало саме обміни. Системно нагадувати, що ми не зупинимось, поки не повернемо всіх наших героїв.
Хочу знайти свого чоловіка, який зник безвісті 22.09.24 року. І по сьогоднішній день ми не знаємо, де він знаходиться, і командування нічого не коментує. У нас такий жест привернути увагу, бути його голосом, тільки раді того, щоб нас почули.
Має бути так, що всі мають бути повернені. Мій син воює і був там само. І я так думаю, що мало уваги звертають на це. Треба більше підтримку робити, щоб хлопці повернулися додому.
Громадськість не повинна забувати за ці проблеми, і дійсно всі ми повинні усвідомлювати, що зараз такий час і ми вже з цим живемо. Так що я вважаю це дуже важливим.
Я безпосередньо зупинився, щоб саме долучитися через те, що мій побратим півтора року більше якби безвісті зникли. І як повпливати на це, коли хлопці в полоні, немає інформації про безвісті зниклим. Суспільство має пам'ятати про це і постійно нагадувати тим, хто живе своє життя і забуває, що війна є така складна ситуація.